Вітаємо усіх глядачів телеканалу Пі Ті Ві. Друзі, традиційно поговоримо про проблеми у нашому місті, які закопичилися на цей тиждень. Це програма «Голос громад». До нас сьогодні завітав Максим Малько. Вітаю вас.
Вітаю.
Це керівник інспекції по контролю з благоустроєм нашого міста. Отже, пане Максиме, перше питання. Ну, давайте зразу так. От ми заходимо на сторінку Полтава благоустрою у Фейсбуці і читаємо коментарі перші. Да? Тобто, наприклад, посадіть дерева, да? Спиляйте гілки, коли заасфальтуєте дороги. От, тобто, люди трошки не розуміють, чим займається саме інспекція по контролю з благоустроєм. Давайте пояснимо взагалі принципи роботи цієї інспекції.
Добре, добре. Дякую за питання. Чим займається благоустрій? Ну, насправді, напрямків дуже багато, але є основний напрямок – це щоденний самоврядний контроль нашого міста на виконання правил благоустрою. <clears throat> Це дуже коротко. Якщо пояснити, то щоденно інспектори виходять на свої закріплені маршрути та здійснюють самоврядний контроль на правила благоустрою. Що таке правила благоустрою? Ну, так, щоб всі розуміли. Це нормативно-правовий акт, який затверджений був в червні дві тисячі сімнадцятого року. І якщо, ну, коротко, це збірник всіх можливих та неможливих порушень елементів благоустрою. До речі, що цікаво, що він стосується кожного, це не, це не важливо, це державна установа, там, комунальна установа, підприємці, звичайні мешканці, для всі, всі рівні перед цими правилами. Що стосується а, рычагів впливу, то це, по-перше, це усне зауваження, коли м, порушення можливо усунути зараз. Далі припис е, зі сроками, потім е, адмінпротокол і демонтаж. демонтаж. <clears throat> Це якщо дуже коротко, чим займається інспекція. І, до речі, хочу ще зробити акцент, ну, для тих, хто не розуміє, що інспекція з благоустрою та управління Ж К Х – це не одна організація, тому що управління Ж К Х – це основний чи головний порушник правил благоустрою в нашому місті.
Ось. Тому
Тобто можна сказати, що інспекція з благоустрою, вона не працює з бюджетом.
ні, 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 ні.
Тобто все, всі кошти, які спрямовані на саме виправлення цих порушень, тобто вони вже безпосередньо стосуються управління житлово-комунального господарства або інших комунальних підприємств, або міста, або області.
Так. сто відсотків, сто відсотків. Так.
Тобто, ну, я так розумію, що коментарі, які ми тільки що побачили, тобто вони не відносяться до вашої служби. Тобто ви не асфальтуєте, у вас немає для цього техніки, у вас певні є просто...
Ще, ще раз, ще раз. Інспекція з благоустрою не асфальтує, не прибирає, не обрізає тощо. Інспекція з благоустрою контролює виконання правил благоустрою. Крапка.
Все, я, я думаю, що всі ті, хто писали оці коментарі, вони просто цю інформацію зробили. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки великий штат у інспекції?
сорок інспекторів.
Це інспекторів, які кожну...
Ні, це взагалі, це взагалі штат. А що стосується законодавства, то на кожні десять тисяч чоловік потрібен один, один інспектор. Тобто в полях повинні робити тридцять інспекторів. Ну, ну не, не, не вистачає, в нас є мобілізовані, не вистачає.
Вистачає вам людей?
Ми працюємо так, в режимі.
Що ж, давайте трошки поговоримо про ці приписи. Якщо можна, якусь статистику за минулий рік, скільки було виписано цих приписів, і, будь ласка, якісь конкретні примери, от як конкретні приклади, саме як інспектор працює, саме виявляє якісь порушення, будь ласка,
Добре, зрозумів. А, за минулий рік було составлено двадцять п'ять тисяч приписів, щоб було зрозуміло. Це щодня інспектора працюють, і за рік ми составили двадцять п'ять тисяч. Із них виконано процентів вісімдесят. двадцять процентів, які не виконано, це випадає на управління У Ж К Г, які є головними порушниками нашого, в нашому місті.
які є головними порушеннями.
До речі, я думаю, я вважаю, якщо б У Ж К Г в прошлому, минулому році виконала всі приписи, був би, мабуть, і зам по У Ж К Г, і начальник управління У Ж К Г. Тому працюємо. Привести приклад, ну, інспектор виходить на свій маршрут, МАФ, там, банк, там, райрада, повинна бути стояти урна, придбана, бо повинен бути охайний вид, чи там це якийсь там магазин, там вивіска, він перевірить документи. Якщо на, на вивіску немає документів, він випише припис і надасть а, срок виконання, коли це должно бути прибрано. Якщо це може бути усне зауваження, якщо ми кажемо припис, то там вже якесь там грубе порушення, яке нужно виправляти там документально. Тобто йти в якусь там службу, вже оформлювати якісь документи, ну тощо.
Тобто контроль за прилеглими територіями теж.
Так, так, я ще ще раз кажу, ну, Ми перейшли там з першого питання. Всі елементи благоустрою, всі елементи благоустрою – це все наше місто. Це а, дороги, тротуари, а, парки, сквери, дерева, опори, освітлення, реклама, мафи. Тобто все, що ми виходимо на вулицю, бачимо, це все елементи благоустрою. Тобто ми контролюємо всі ці процеси. І, ну, тому приписів дуже багато. І, ну,
Ну, дуже багато, да, ми зараз не будемо вираховувати, скільки в день, але двадцять п'ять тисяч – це така сума.
ну, ми із напрямка, ми просто ще із не проговорюємо напрямки екології, архітектури, земельних питань. Ну, тому що це теж така дуже большая, велика тема, і нам не хватить часу ефірного для того, щоб ми про це розмовляли. Тому ми беремо...
Ну, взагалі полтавці заслуговують на те, щоб у нас були чисті дороги, парки для прогулянок, все це, все це дійсно для людей.
<clears throat> Я, я вважаю, що наші мешканці заслуговують на те, щоб в нас було місто європейського масштабу. Я народився в місті Полтава, навчався, жив, одружився, виховую дітей. І я дивлюся, що у нас в Полтаві, в Полтаві происходить, виходить, то є дуже багато питань, і в основному це до управління У Ж К Г. Якщо ми, якщо вони не е, змінять напрямок, то Полтава буде суцільний там жах, там безлад. І...
Ну, ми сподіваємося на краще, тим більше, що на нас лежить відповідальність зараз внутрішньо переміщені особи, які, в принципі, дуже багато, в великій кількості присутні в нашому місті, вони теж дивляться на нас і беруть приклад, дивляться, що...
Так.
Тож це відповідальність ще й на кожному з нас лежить. А які плани на наступний рік, саме по кон- <clears throat> контролю за благоустроєм?
Плани на наступний рік. Ну, ми будемо домагатися виконання сто відсотків наших приписів. Це по-перше, це основне завдання. По-друге, ми плануємо запустити відділ паркування, збудувати доп. Паркувальні місця. І по-третє, ми плануємо прибрати з нашого міста назавжди це старі шини.
Тобто, які використовуються нашими мешканцями як елементи декору або, наприклад, якісь там С Т О, тобто все це буде вивезено.
Так. Да. Прибрано, да. І утилізовано.
Дуже таке приєм, приємна новина про паркувальний цей відділ. Я думаю, що це більше стосується вже центру міста, де в нас більшість доріг, воно з односно.
Почнемо, почнемо з центру і далі буде, будемо йти в спальний район і будемо вчити наших мешканців правильно паркуватися, тому що так, як паркуються наші мешканці і при гості нашого міста, тобто вони, ну, на червоних зонах, на зелених зонах, на тротуарах, на бордюрах, там, ну, тощо, це, це жах.
Е, Таке питання, куди можна звернутися? Наприклад, якщо у мешканців або підприємців, або у яких установ є певні проблеми, або потрібна допомога саме від вашої інспекції.
Будь ласка, звертайтесь на страницю благоустрою в Фейсбуці. Є телефони на сайті, тому телефонуйте, приходьте, ми завжди раді.
Тобто ви приймаєте всі замовлення, обробляєте і потім, звісно ж, реагуєте на це.
Так, так, звичайно.
Трошки поговоримо, в нас розпочався двомісячник чистоти, про це вже повідомляли і в засобах масової інформації, і ми спілкувалися. Які плани, що будете робити?
Що стосується двомісячника, ну, провели дуже багато роботи. Ви всі знаєте, що від харківських підрядчиків відмовились, тому вся робота буде на плечах комунальних служб. Ну, є певні проблеми. Це з покосом, це треба закупити там і мотокоси, набрати людей, прибирати під бордюрами, теж треба техніка і люди. Ну, тобто є план, ми не будемо зараз про нього говорити, але все готово, будемо йти, завдання є, кожен закріплений за своєю територією. Намагаємося, тобто двомісячник буде з двадцять третього березня по двадцять третє травня. За цей період часу приберемо місто, приберемо під бортом, хто не розуміє, під бордюрами. Почнемо, почнемо ямковий ремонт, я думаю, це вже в квітні. І приготуємо парки, сквери до відпочинку. Це мінімум, який ми плануємо.
Ну, вже почалася тепла погода, полтавці поступово виходять на вулиці, гуляють з дітьми. Добре, тоді традиційне звернення до усіх полтавців, до усіх глядачів телеканалу Пі Ті
Ага, добре. Е, шановні мешканці, шановна громада, е, хочу подякувати всіх, хто долучається до е, вирішення проблемних питань, телефонує, пише, приходить. Всім вам дякую, з вами ми зробимо Полтаву краще. Хочу побажати всім нам скорої перемоги. Дякую за ефір. До побачення.
Ну що ж, я теж вам дякую. Я бажаю, щоб усі плани були реалізовані. Плідної роботи.
Дякую.
Друзі, це була програма «Голос громад». Ми з вами побачимося наступного разу. До скорої зустрічі.